Зміцнення обороноздатності війська. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала техніку для потреб 42-ї окремої механізованої бригади імені Героя України Валерія Гудзя. Це 10 сучасних засобів радіоелектронної боротьби. Загальна вартість обладнання становить понад 2 мільйона 300 тисяч гривень.
Приємно, що за кошти обласного бюджету, за кошти платників податків ми маємо можливість вчергове допомагати нашій бригаді. Як зазвичай, закликаю всіх, адже в кожній родині сьогодні є захисники, доєднуватися до всіх можливих зборів, допомоги, не бути байдужими. Зараз буде холодніше, допомагати закуповувати термобілизну, грілки і багато всього іншого необхідного для наших військових.
Військовослужбовець 42-ї бригади Іван Вишньовський наголошує, технічна підтримка є дуже важливою. Передані реби значно посилять захист особового складу під час виконання бойових завдань.
Дані засоби будуть допомагати зберігати життя наших військовослужбовців. Зараз в наш час найцінніше – це людське життя, людський ресурс, який в нас є і який потрібно нам його зберегти. Вони будуть здійснювати глушіння сигналу роботи їхніх безпілотних літальних апаратів, перехоплювати керування, не давати їм завершити їхні задумані маневри, нищити нашу техніку чи логістику, чи особовий склад.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».